Чернігівські ветерани Владислав Шатіло та Олександр Гавриленко повернулися зі змагань «Ігри воїнів», які проходили в Сполучених Штатах Америки. Це змагання для військових та ветеранів, які отримали поранення або хвороби під час боїв. Кажуть, не очікували, що цього року братимуть участь, бо коли почалися бойові дії, обидва пішли воювати. Олександр служить в поліції, Владислав – в прикордонному загоні.
Потім вже з відходом російських військ з Чернігівської, Сумської та Київської області вже з'явилася якась можливість займатися, але навіть почав то робити просто якби для себе вже, ну, відновлювати форму, тому що про змагання теж поки мови не йшло. І потім десь там вже через, може, там пару тижнів, місяць нам повідомили, що маємо їхати виступати.
5 тижнів перед змаганнями українська команда тренувалася у Великій Британії. Там були всі умови, щоб повноцінно та якісно готуватися, каже Владислав Шатіло. Його результат – золота медаль в пауерліфтингу, ще одна золота у веслуванні на тренажері на дистанції 4 хвилини та бронза на дистанції 1 хвилина.
В 4 хвилинах я пройшов 1207 метрів, в одній хвилині 343, здається, ну мало. Якось не лишилось сил на одну хвилину, бо вони так підряд йшли. Це третя дисципліна, вона у мене взагалі все на один день припало, і пауерліфтинг, і веслування.
Олександр Гавриленко здобув 2 золоті медалі у спортивній кульовій стрільбі та пауерліфтингу, жимі лежачи. Каже, планував вижати 180 кілограмів.
На змаганнях я пожав 173, на 7 кілограмів менше, ніж я планував. Але цього було достатньо для першого місця, і мій суперник, який зайняв друге місце, ну, різниця у нас у 8 кілограм.
За словами Олександра, на золото у стрільбі він не розраховував.
Але в Британії був гарний тренер у нас по кульовій стрільбі, і за цей короткий час він зміг навчити стріляти саме з спортивного з пістолета, тому що якщо навіть ти стріляєш з вогнепальної зброї добре, то це не означає, що ти будеш стріляти з цього пістолету спортивного теж так само добре.
Участь нашої держави в іграх воїнів спонсорувала Британія, розповідає Олександр. Загалом у змаганнях брали участь команди із США, Канади та України. Суперники, кажуть ветерани, були сильні і добре підготовлені.
І коли їм показали цей результат, не тільки в пауерліфтингу, в інших видах спорту, і плавання, і біг, то американці були вражені і підходили і питали, як це можливо, тому що у нас же майже половина команди приїхала прямо з фронту, тобто з окопів одразу на змагання.
Військові, котрі зараз знаходяться в стані повномасштабної війни, приїжджають і показують такий результат. Я думаю, що це мотивує якось. І більше ж воно спрямовано на реабілітацію через спорт. Тому це буде як мотивація там для побратимів. Зараз у нас багато поранених і їм треба буде відновлюватися. Я думаю, що вони теж захочуть приймати участь.
Чернігівську область на змаганнях також представляв Олександр Дударів з Коропа, який загалом виборов 6 медалей у двох видах спорту – у веслуванні на тренажерах та плаванні. Оксана Ільчук, Валерій Циркун. Новини на Суспільному.